Усім доброго вечора, доброго здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали на Абазівку. Це дачний кооператив "Кристал". Продати оцю дачку 5 соток з будинком. От такого плану. Зараз я вам покажу. Так, тут дерева є плодові, вишні, яблуні, сливи, горіх присутній також. От, так, і наразі з іншого ракурсу підемо, покажу. Так, от бачимо з іншого ракурсу. От така дачка, 5 соток. Так, тут дорога, бачите, пішла в цю сторону. І є у цю сторону дорога. Так, бачимо, отут така дорога. Зараз покажу вам далі, які тут. І от такі тут краєвиди шикарні. Шикарна місцевість. От бачимо, тут заїзди, заїзди, заїзди. Це заїзд до гори, а це заїзд до нашої дачі. Так, ну що я вам хочу сказати. Штука баксів це така ціна, за яку зараз не купиш навіть телефон. А якщо купиш, то його можна взяти, розбити, і він буде не вартувати нічого. А так, 1000 доларів за 5 соток, і можете працювати, де росте все. Так що, кого зацікавила пропозиція, звертайтеся, будемо раді допомогти. На все добре.